Мене попросили прокоментувати деякі ідеї, які закладувалися в голову людям в Радянському Союзі. Наприклад, дві такі фрази, як «чому бідний?» або «дурний», або «дурень думкою багатіє». Це типова фраза, якими <laughs> маніпулювали в той час людьми. Дивіться, закладалась така ідея, що дурний, багатий, наче протиставлені, іначе вони не пов'язані. Але в вашому мозку з'являється така зв'язка. Коли ти багатієш, в тебе починаються дурості. Така цікава ідея. Якби одразу якісь заскоки, якісь причуди. І навіть якщо ми будемо брати літературу тих часів і передивлятися, яким чином зображували багатих людей, що вони з привітом часто. Я не хочу засуджувати письменників того <laughs> часу, але варто звернути увагу, проаналізувати, що нав'язувалося, що був культ бідності, тому що бідними людьми дуже легко маніпулювати і отримувати саме те, що дуже вигідно керівництву. В наступних роликах я хочу вам трохи розповісти про ці фрази з позиції спеціалістів різних психологічних шкіл. Не пропустіть.